Добрий день, любі малята! Дуже рада вас вітати! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. А про що ми будемо говорити? Послухайте віршик загадку. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди. Він складається з цеглинок. Вірно, це, звичайно, це будинок. Друзі, а як ще можна назвати будинок? Дім, будівля, помешкання, оселя, домівка, хата. Колись давно не було сучасних будинків. Люди жили у печерах. Потім будинки стали будувати з гілок дерев або жердин, і називалися вони курінь. Минув час, і люди почали будувати свої помешкання з глини та хмизу, з дерев, накриті стріхою або соломою. І називалася така оселя хатою. Старовинна українська хата невелика, стіни білі, під стріхою візерунки, дах вкритий соломою. Навколо хати подвір'я, огороджена тином, плетеним парканом. Біля хати квітник, де насаджені різні квіти – чорнобривці, маки, мальви. Всередині хата вся вибілена і прикрашена вишиваними виробами. У хаті завжди була велика, чисто вибілена, розписана візерунками піч для обігріву, затишку, готування їжі. У селах і по сей день зберіглися такі затишні українські хатинки. Але ми зараз живемо у місті, і в нас сучасні будинки – одноповерхові, двоповерхові, багатоповерхові. А ось сучасні будинки будують з цегли, блоків, природного каменю, деревини, ракушняка, гравію. Тож будинки можуть бути з різних матеріалів. А я вам пропоную пограти в гру «Який будинок?». Наприклад, будинок зроблений з цегли. Який? Цегляний. А тепер спробуйте самостійно. Будинок з дерева. Вірно, дерев'яний. Будинок з каміння. Вірно, кам'яний. Будинок з соломи. Звичайно, солом'яний. Будинок з глини.
Так, глиняний. Молодці, малята. Друзі, пропоную вам порівняти багатоповерховий і одноповерховий будинки. Багатоповерховий будинок високий, а одноповерховий, вірно, низький. В ньому мало вікон, а в багатоповерховому, вірно, багато. В багатоповерховому під'їзд, а в одноповерховому ганок. Молодці. Діти, пропоную послухати ще одну загадку. Рівно цеглу викладає, дах старанно покриває, каменяр і покрівельник носять назву, вірно, будівельник. Друзі, напевно, ви знаєте, що будинки будують будівельники. А чи знаєте ви, що на будівництві працює багато будівельників і кожен робить свою справу? А ще кожен майстер має свій інструмент. І, звичайно, таку важку справу людям допомагає робити техніка. Про все, що відбувається на будівництві, вам розповість мій знайомий Сергій Петрович. Він працює головним архітектором і тому все знає про будівництво. Але спочатку я пропоную вам трошки відпочити. Давайте зробимо фізкульт-хвилинку. А на фізкульт-хвилинку нас запрошує панда.
Привіт, я панда. Давай з тобою трішки порухаємося.
Пензлі та фарби художник узяв, море і сонечко намалював. Вміло музика на скрипочці грає, музика ніжно співуча лунає. Листя опале гребе садівник, він до роботи осінньої звик. А будівельники цеглу кладуть, затишний дім незабаром зведуть. Виростуть швидко і наші малята, гарні професії зможуть обрати.
Відпочили, дітки? А тепер сідайте і слухайте уважно розповідь Сергія Петровича, щоб потім дати правильні відповіді на запитання.
Першим приймається за будівництво архітектор. Він робить проект будинка, малює, креслить. Так, щоб будівельникам було зрозуміло, що робити.
Першим на будівельний майданчик приїздить бульдозер. Бульдозер – це трактор, що ківш широкий має. І цим ковшем він з легкістю будь-що по землі пересуває. Той, хто працює на бульдозері – бульдозерист. Він на бульдозері рівняє поверхню майданчика. Потім за роботу приймається екскаватор. На екскаваторі працює екскаваторник. Він риє котлован. Тепер можна укладати блоки для фундаменту. Для укладання блоків потрібен підйомний кран. Він легко впорається з цим завданням. Того, хто працює на крані, називають кранівник. Коли заклали фундамент, приходять бригади мулярів. Вони викладають з цегли стіни і перегородки в будівлі. Муляр кладе міцні цеглини, щоб тримались добре стіни. Зварювальник проводить зварювальні роботи, щоб усі залізні конструкції тримались міцно одна з одною. Ось будинок майже готовий. Але залишився ще один робітник, який працює вище всіх. Це покрівельник. Він криє дах. Дах – це дуже важливий елемент будинку, адже він здатен захистити будинок від любої погоди. Цвяхи, сокири, пила, стружок ціла гора. Це працює тесляр. Тесляр встановлює двері і вікна. Щоб була вода у хаті, труби треба прокладати. Хто це зробить нам на диво, взявши ключ до рук уміло? Сантехнік прокладає в будинку труби для холодної і гарячої води, опалення. Електрик проводить світло в будинок. Потім до роботи приступає штукатур. Він вирівнює стіни.
Прийшов час фарбувати. Цим займається маляр.
Дуже дякуємо Сергію Петровичу за цікаву розповідь. А ми з вами пограємо в гру і дізнаємося, як ви гарно запам'ятали будівельні професії. Послухайте уважно запитання і дайте відповідь. Цеглу кладе хто? Вірно, муляр. Фарбує стіни. Так, маляр. З дерев'яними деталями працює столяр. Молодці. Креслить план. Звичайно, архітектор. Будує дах. Вірно, покрівельник. Молодці, малята, ви були уважні. А тепер пограємо в гру і дізнаємося, чи знаєте ви, якими інструментами працюють різні майстри. Я буду називати професії будівельників, а ви пригадайте назви інструментів, які вони використовують в своїй роботі. Це муляр. Йому потрібні кельма, молоток, цегла, лопата і захисні рукавиці. Це сантехнік, йому потрібні. Так, вірно. Трубний ключ, кран, вантус, труби, гайковий ключ. Це електрик. Йому для роботи потрібні каска, гумові рукавиці, пласкогубці, викрутка і пристрій для вимірювання електричного струму. Це тесляр. Йому необхіден рубанок, молоток, пилка, рулетка, цвях.
Це маляр. Маляру потрібні фарби, захисні окуляри, валик, пензлик і драбина. Дітки, якщо ви не змогли пригадати деякі інструменти, пропоную вам повернутися на початок гри і спробувати ще раз. Діти, на цьому наше заняття закінчено. Сьогодні ми дізналися, як змінилося житло, з чого будують будинки. Дізналися, люди яких професій будують будинки, якими інструментами користуються і яка техніка їм допомагає. Чи сподобалося вам заняття? Чи дізналися ви чогось нового і цікавого?
Я бульдозер великий такий, все приберу я залюбки. Я екскаватор великий такий, копаю ями залюбки. Я бетозмішувач великий такий, бетон замішую залюбки. Я навантажувач великий такий, вантаж привожу залюбки. Я кран підйомний великий такий, все підіймаю залюбки. Я самоскид великий такий, засиплю ями залюбки.